Урочисто, весело та патріотично пройшло свято першого дзвоника у одному з найстаріших навчальних закладів міста – Херсонській багатопрофільній гімназії номер двадцять. Цей навчальний рік для колективу та учнів особливий. Навесні вони святкуватимуть двохсотий ювілей школи.
У цьому навчальному році в нашій альма-матері знакова подія – двохсотріччя з дня заснування легендарної гімназії номер двадцять. День знань – це свято мудрості, доброти, людяності. Але, на жаль, проводимо його в нелегкий для нашої держави час. Безпечно, усі ми впевнені в безхмарному дні рідної України. Цей день обов'язково настане. І тим швидше, чим більш свідомо ми проникнемося почуттям патріотизму до нашої вітчизни.
Як засвідчила директор Оксана Цеховлес, двадцята гімназія виховує не лише освічених та різнобічно розвинених дітей, а й справжніх громадян. Маленькі патріоти занурили свято першого дзвоника у жовто-блакитні кольори. Тут і повітряні кульки, і прапорці, і вишиванки та віночки зі стрічками. Усі разом на знак початку нового навчального року заспівали гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На жаль, часи великих випробувань вносять свої корективи у перебіг життя. Лінійка у двадцятій гімназії не обійшлася без хвилини мовчання за всіма, хто ціною власного життя боронив батьківщину. Найбільше уваги традиційно до першачків. Їх цього року аж сто двадцять хлопчиків та дівчаток. Святково вбрана малеча за руки з батьками зробила перші кроки у шкільний світ. Досягнення учнів – гордість гімназії. І якщо навчальні звершення нового року в гімназистів ще попереду, то спортсмени, які влітку не сиділи, склавши руки, на святі першого дзвоника отримували свої заслужені нагороди. Дипломи, кубки та подарунки талановитим хлопцям і дівчатам, які виборювали честь рідної школи, міста та всієї України у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Призер чемпіонату світу зі спортивного орієнтування, що проходив улітку в Північній Америці, Кушнір Ігор, чемпіон світу зі спортивного орієнтування.
В гостях у двадцятої на перше вересня ветерани війни та праці, відомі випускники гімназії, почесні діячі політики та культури. Зі святом присутніх вітав народний депутат України Юрій Одарченко. Він, зокрема, відзначив визначні успіхи навчального закладу.
Вітаю всіх педагогів, батьків учнів з початком нового навчального року. Шановні друзі, хотілося б, щоб в цьому році вчителі були терплячі і змогли відчути творчу наснагу, творчі пориви кожної дитини. А хотілося б, щоб діти були сумлінні і досягали найбільших успіхів в навчанні. Друзі, давайте привітаємо педагогічний колектив директора гімназії з тим, що колектив попрацював настільки добре, що гімназія номер двадцять є однією з найкращих в Україні по незалежному тестуванню. Ми пишаємося тим, що наші діти навчаються в цій школі.
Гімназія не зрадила своїм традиціям. Святкова програма першого дзвоника, як завжди, була запальною та яскравою. Учні та їх вчителі демонстрували творчі здібності, а їх у них не бракує. І танцювали, і співали, і веселили на славу. Особливо гарно та зворушливо привітали присутніх учнів випускних класів. Попросили любити батьківщину і пишатися своїм народом. А головне – берегти мир на всій землі.
Не дивлячись ні на що, жертовний, віруючий, сильний і тому незламний. Народ велетень, народ атлант, котрий достойний своїх славетних предків. Моя Україно!
Мир прийде. Саме так заспівали майже дорослі вже майбутні випускники Херсонської багатопрофільної гімназії номер двадцять імені Лавреньова. До них приєдналися інші учні.
Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Коли підростають такі розумні, спортивні, талановиті діти, легко віриться у краще майбутнє України. А головне завдання дорослих – вберегти їх світ та допомогти стати справжніми людьми з великої літери.